42-річного воїна Юрія Радковського поховали у Тернополі 24 жовтня. Він пішов служити у вересні 2024 року. 2 листопада 2024 року рідні отримали звістку, що захисник зник безвісти. Його тіло росіяни віддали під час чергового обміну. Із полеглим прийшли попрощатися друзі, рідні та побратими.
Юра мій перший похресник, виріс на моїх очах. Дуже веселий, завзятий, життєрадісний, кмітливий, ну, сповнений чеснот покійний. Любив життя і ніколи б в родині ми не могли подумати, що його спіткає така участь. І тому ми сьогодні, ті, що змогли вшанувати його пам'ять тут, і співчуваємо його мамі. І бажаємо, як всі християни, Царства Небесного у блаженній вічності.
Юрій Радковський служив навідником гранатометного відділення взводу вогневої підтримки аеромобільної роти військової частини А-0224. У цивільному житті захоплювався музикою, працював радіомеханіком. Рідні згадують його як дуже світлу та добру людину.
Він працював на радіотоні трошки, небагато. І тому він взяв собі позивний Тон в армії. Був обмін, і тіло попало в тих 6 тисяч, коли домовилися. Я довго чекала, вірила, що той москаль хоч може його тримає в полоні. Ну, а Бог його забрав. Але я вдячна дуже Богові, що я маю тіло і от маю де, куди піти, і що він в своїй землі спочиває.
Поховали Юрія Радковського на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.